БЕЗОПЛАТНИЙ ПРОЇЗД ДЛЯ У Б Д. Що робити, якщо відмовили? В Україні учасники бойових дій мають пільги на проїзд, але періодично стається так, що їм у цій пільзі відмовляють перевізники. Часто мотивують це тим, що їм не відшкодовують гроші за такі перевезення. Попри те, що з компенсаціями дійсно бувають проблеми, це не є підставою, аби учасникам бойових дій відмовили, як відстояти своє право на пільговий проїзд. В законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального статусу прописано, що учасники бойових дій мають право на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування у сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, зокрема внутрішньо районних, внутрішньо та обласних, незалежно від відстані та місця проживання за наявності посвідчення встановленого зразка. А в разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду, також електронного квитка, який видається на безоплатній основі. Як захищаємо свої права? Крок перший. Якщо перевізник відмовляє в проїзді попри наявність посвідчення учасника бойових дій, потрібно з'ясувати назву та контактні дані перевізника. Інформація, як правило, зазначається в інформаційних матеріалах, розміщених біля водія, власне ім'я водія. Записати номер транспортного засобу, час та маршрут поїздки, зберегти квиток. У разі звернення до суду подбати про наявність свідків відмови у безоплатному проїзді або зафіксувати відмову на відео. Крок два. Потрібно написати заяву у трьох примірниках до Національної поліції, до Державної служби України з безпеки на транспорті Укртрансбезпека, до органу місцевого самоврядування, де здійснюється маршрут. До заяви обов'язково додайте копію посвідчення У Б Д і копію проїзного квитка. За відмову у безоплатному проїзді передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто тридцять три прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Безпідставна відмова від передбаченого законом пільгового перевезення громадян тягне за собою накладення штрафу на водіїв транспортних засобів, громадян, суб'єктів підприємницької діяльності в розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто вісімсот п'ятдесят гривень. Отримати сатисфакцію можна в судовому порядку. Можна не лише покарати перевізника, а й повернути свої гроші. Відповідна судова практика вже є. Зокрема, у наведеній судовій справі суд став на бік ветерана, визнав дії перевізника неправомірними, вирішив стягнути на користь позивача двісті дев'яносто гривень в якості компенсації за придбаний квиток та ще тисячу гривень за нанесену моральну шкоду. Посилання на рішення суду я додаю, та от ви можете побачити скріншот з рішення суду, який розміщений публічно в реєстрі. Підписуйтесь, якщо ви не знали цю інформацію, та поширюйте відео, може комусь стане цікаво.